Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. чотирнадцятого грудня вшановуємо ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС. Як місто допомагає чорнобильцям, розкажемо у випуску. Запорізька волонтерка випустила фотокалендар на дві тисячі двадцять четвертий рік. Моделі на світлинах особливі, військові. Про ідею та процес створення далі. У Запорізькій обласній бібліотеці відкрилася виставка живопису художниці Світлани Жаховської. Про емоції, що дарують картини мисткині, розповімо далі. Починаємо з оперативної інформації по Україні. Масований удар шахедами по Одещині здійснили росіяни сьогодні вночі. Загалом російські терористи випустили сорок два безпілотники, сорок один знищили наші сили П П О. Уламки шахедів впали на будівлю гуртожитку, внаслідок чого постраждало одинадцять людей. Серед них було і три дитини. У двох восьмирічних хлопчиків та дівчинки дванадцяти років лікарі встановили контузію та закриті черепно-мозкові травми, а от у дорослих струси мозку та поранення.
Через російський терор пошкоджень зазнали одинадцять будівель, вигоріло вщент дві автівки. Пожежу було ліквідовано, на місці встановлено мобільний пункт обігріву. З постраждалими та мешканцями працюють психологи. Організовано підвезення їжі та теплих речей. Після обстрілу Одеси росіяни взялися атакувати Ізмаїльський район. Туди терористи спрямували понад двадцять ударних дронів. Там їх ціллю була припортова інфраструктура.
Вдень окупанти ракетами С триста вдарили по Миролюбівці, що на Херсонщині. Одна з ракет прямим влучанням перетворила приватний сектор на груду каміння. Під завалами власної оселі загинула шістдесятитрирічна жінка. Також руйнувань зазнали два житлових будинки, медичний і навчальний заклади, церква. Не залишали в спокої окупанти Херсон та крили місто вогнем протягом ночі. Внаслідок атак пошкоджено приватні та багатоквартирні будинки. Допомогу надали вісімдесятирічній жінці.
Ну, час ночи бабахнуло сильно. Искры полетели. Ну, сначала там прилет был, потом сюда.
На тимчасово окупованій території України триває спротив окупантам. Зокрема, в Донецьку українці, які не вірять російській пропаганді, зривають агітаційні проросійські листівки із закликами вступати до лав рашистів та спалюють російські газети. Тим часом по всій лінії фронту тривають запеклі бої. Зокрема, дають відсіч окупантам і бійці сорок сьомої бригади поблизу Авдіївки. На відео наші воїни перетворюють російську броньовану техніку на металобрухт.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала ударів по п'яти районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ уразили пункт управління, п'ять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також склад боєприпасів противника.
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Минулої доби ворог завдав понад сто п'ятдесят ударів по населених пунктах області. Зокрема, запустив тридцять шість дронів по Павлівському, Гуляйполю, Залізничному, Чарівному, Левадному, Білогір'ю, Малій Токмачці та Роботиному. Внаслідок обстрілів постраждали приватні помешкання, вибуховою хвилею вибито вікна, посічено фасади та дахи, також уламками снарядів посікло паркани та господарські споруди. Постраждали й інші населені пункти області.
сто вісім артударів прийшлися по території Новоандріївки, Преображенки, Полтавки, Левадного, Білогір'я, Гуляйполя, Роботиного, Кам'янського, Степового, П'ятихаток, Плавнів та інших міст і сіл на лінію вогню. Надійшло дев'ять повідомлень про руйнування житлових будинків без постраждалих.
Тим часом у мережу потрапило відео з дрона, на якому зафільмовано, як окупанти в Запорізькій області пускають перед себе трьох полонених. Такі маніпуляції рашисти використовують, аби змусити українських бійців на позиціях не відкривати по них вогонь в той час, як самі окупанти стріляють прямо за спин полонених. Також на відео видно, що після початку бою беззбройних людей послали назад, а потім одного з полонених застрелили.
Згідно Женевської конвенції, там взагалі прямо забороняється використовувати військовополонених для участі в бойових діях. Тобто військовополоненого після надання офіційного статусу він повинен знаходитись в спеціально створеному таборі для військовополонених далеко від лінії проведення бойових дій і очікувати процедури обміну.
Загалом на Запорізькому напрямку тривають запеклі бої. Так, правоохоронці спецпідрозділу «Скіф» за допомогою дронів «Камікадзе» знищили комплекс спостереження «Муром-М» окупантів, а також два бронетранспортери, підбитий на ходу танк та Б М П разом з екіпажем. Також четверо окупантів отримали поранення. Крім того, бійці «Скіфу» відпрацювали по раніше підбитому танку, а також уразили гусеничний тягач. Ще ворожу вантажівку на Запорізькому напрямку виявила та знищила прикордонна аеророзвідка. Місто Оріхів окупанта щодня обстрілюють із ракетної та ствольної артилерії, атакують керованими авіабомбами та безпілотниками. Від них вдень і вночі потерпають місцеві жителі, яких там залишається близько тисячі, а разом із навколишніми селами близько півтори тисячі. Людям продовжують надавати гуманітарну допомогу співробітники Де Ес Ен Ес та волонтери з громадських організацій та благодійних фондів.
Зокрема, тринадцятого грудня разом із міським центром допомоги рятувальники привезли оріхівцям продуктові гігієнічні набори від європейських родин. Люди розповідають, що не хочуть виїжджати з небезпечної зони і вже звикли до постійних обстрілів.
Ми не хочемо евакуюватися.
Що?
Ну, тут веселее. Та ну як б'ють, бачите, як б'ють. Поки далеко. Біля нас то нас, бачите, гуркотять і ночі, і днем. А куди їхати? Ну, діти виїхали в Запорожжя, оплачуємо їм, хоч дітям тут пенсію, та, а за що там шість тисяч у Запорожжі квартиру знімати?
Оце ще не громко?
Оце? Чи ні?
Подарунки з Швейцарії, там сім'ї швейцарські збирали, знали, що ми в Оріхов поїдемо, і ми їх привезли сюди. І календарі вам привезли нові на двадцять четвертий рік. Да.
Гуманітарні набори і питну воду привозять і в інші прифронтові населені пункти, які потерпають внаслідок ворожої агресії. З початку повномасштабного вторгнення доставили вже сто двадцять чотири тонни питної води, понад одинадцять тисяч тонн технічної води, а також сто сімнадцять тонн продуктів.
Зараз трошки ситуація покращила, е, ну, якби е, прильотів, е, скажімо так, стало менше. Ну, а так в основному прилітає. В основному гради, каби, артилерія. Місцевим допомагаємо, хліб роздаємо, розвозимо і воду, а також там гуманітарну допомогу.
Я вот хочу даже поклониться этим всем службам, потому что эти службы выезжают туда, куда никто не может приехать. Они спасли в Новоданиловке хотя бы часть моего дома, в котором проживали мои родители. Они выезжают здесь вот всем, и хлеб, и воду. Они у нас вот именно наши помощники. Поэтому без них бы нам было очень плохо. Спасибо.
чотирнадцятого грудня Запоріжжя вшановує ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС, людей, які ціною свого життя і здоров'я захистили людство від найбільшої радіаційної катастрофи. Саме в цей день, тридцять сім років тому, в експлуатацію було введено саркофаг на аварійному четвертому реакторі Чорнобильської АЕС. Це була перша значуща перемога над атомом, який вирвався з-під контролю людини після вибуху у квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого. За проявлену мужність та участь у громадському житті активістів міського об'єднання «Чорнобильці Запоріжжя» нагородили грамотами та подяками від міської влади. Докладніше розповість Артур Туркін.
Наразі в Запоріжжі проживає близько трьох тисяч ветеранів Чорнобиля. На додаток до державних соціальних гарантій у рамках міської комплексної програми соціального захисту населення в Запоріжжі постійно здійснюється підтримка громадян, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС.
Додаткові виплати роблять наша
І, і вдовам, і чорнобильцям до чотирнадцятого грудня і до двадцять шостого квітня роблять разові виплати. Це з місцевого бюджету. От, дякую, дякуючи нашому голові, сьогодні все це у нас є. І всі питання пов'язані з, особливо з медичним обслуговуванням, теж вирішуємо через, через нашу міську владу.
До пам'ятної дати благодійники з громадської організації «Белуга ЮА» організували для ветеранів руху святковий стіл та продуктові набори.
Сьогодні за ініціативою міської, Запорізької міської ради наша громадська організація прийняла участь у вітанні ветеранів Чорнобильської атомної електростанції. І наша організація взяла на себе обов'язок пережити зиму разом. Тому кожному місяці ми будемо підтримувати всіх ветеранів продуктовими наборами.
Цього року розміри допомоги ліквідаторам аварії на Чорнобильській АЕС на місцевому рівні було збільшено. З міського бюджету на ці потреби спрямували понад шістсот тисяч гривень.
Дуже багато проблем, не тільки у чорнобильців, у багатьох містян, але цю категорію ми повинні звертати більше уваги, тому що люди хворі і допомога, допомога їм просто необхідна. А це і соціальна підтримка, це і медична підтримка, ну і, і фінансова підтримка. Да, в умовах війни ми не можемо фінансово підтримати в тому обсязі, хотілося б в якому, але не дивлячись на ці складнощі, потроху збільшуємо цю допомогу.
Чорнобильська катастрофа вважається наймасштабнішою серед техногенних аварій у світі. Наразі наслідки вибухів на ядерному реакторі знову загрожують світу. Ліквідатори сподіваються, що такий сценарій залишиться лише в історії. Артур Торкін, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Окопні свічки для військових виготовляли школярі Запорізького академічного ліцею «Вибір». Зробили щонайменше тридцять штук, котрі передадуть на передову волонтери. Діти написали захисникам та захисницям, які боронять нашу державу, новорічні листи підтримки. Про своє дозвілля з користю розповіли журналістам М Т М.
Аби зробити власноруч подарунки для військових, дітлахи та дорослі зазвичай збираються у пункті незламності ліцею. Приходять у другій половині дня по завершенні уроків. Цього разу дозвілля з користю для них організували волонтери обласного центру патріотичного виховання молоді. Розповіли дітям, як робити заготовки для окопних свічок з підручного матеріалу.
Зараз ми робимо свічки для військових.
Скільки ти зробила власноруч?
Власноруч я вперше роблю свічку, тому що тому я поки що зробила тільки одну.
Загалом у пункті незламності навчального закладу щодня кипить робота. Діти власноруч виготовляють для воїнів подарунки.
Ми виготовляємо різні поробки, оберіги. Ми також їм збираємо посилки. Там є різний одяг, їжа і декілька моїх поробок та прикрас.
А нещодавно передали військовим кошики тепла з зимовими речами.
Клала туди носки, каші, можливо, якісь, типу овсяної, мюслі, ще мило, ну таке.
Чим порадуєте військових на Новий рік?
Напевно, гарною листівкою з гарними побажаннями.
Про що ти напишеш солдатам?
Про мої побажання, щоб війна скоріш закінчилась, вони мужні, сильні, я їх завжди підтримую.
Написали дітлахи для військових і новорічні листи з побажаннями, намагались передати частку тепла своїх сердець.
Я б написав, що я його дуже чекаю живим та здоровим додому, та щоб вони поскоріше повернулись, та їм там було тепло, та вони знали, що ми їх чекаємо.
Якнайшвидше повертайтесь додому живими, здоровими та принесіть якнайшвидше нам перемогу та визволіть усі області України.
Обласний центр патріотичного виховання молоді проєкт підтримки військових ініціював ще з початку повномасштабного вторгнення. Залучають до добрих справ і учнів різних освітніх закладів міста.
Під час осінньо-зимового періоду ми розуміємо, що у військових дуже велика потреба саме в окопних свічках. Ми передаємо не тільки окопні свічки, також ми передаємо і великодні кошики на фронт, збираємо, і листівки, листівки звернення, малюнки, одяг.
Я, як директорка, дуже розумію актуальність таких молодіжних проєктів, які направлені саме на виховання національно-патріотичних якостей здобувачів освіти, які формують національну свідомість. Діти дуже-дуже ретельно розуміють цю взагалі-то ситуацію і допомагають хто чим може.
А для самих учнів такі заходи, крім патріотичного виховання, мають і психологічне значення. Дітям дають можливість поспілкуватись наживо, чого дуже не вистачає під час дистанційного навчання, зауважують дорослі. Ольга Ларіонова, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
З першого вересня Кабмін встановив вимоги до облаштування та функціонування місць тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Крім стандартизованих технічних норм, постанова передбачає і реєстрацію таких місць. До вересня в Запоріжжі їх налічувалось близько сотні, а після реєстрації всього сорок сім.
Про це повідомив заступник голови Запорізької О Д А Євген Мироненко. За його словами, часто проблема в тому, що власники використовували для облаштування місць проживання міжнародні гранти та програми, а потім почали експлуатувати приміщення як готель. Тобто брати гроші за розміщення та послуги, які мають бути безплатними. Проте причиною відсутності реєстрації може бути і обов'язкове виконання законодавчих вимог.
Причини там організаційної складової. Я скажу так, що дев'ятсот тридцята постанова дуже серйозні вимоги виставляє, да, вплоть до того, там і для маломобільних груп населення, там і, і пандуси, і підходи, і плюс там, ну, знаєте, там дуже серйозні вимоги стають, критерії, да, скажімо так. І гаряча вода, холодна вода, електрика, там, наявність відповідної побутової техніки. Тобто є вимоги. В більшості випадків це причини вимоги.
Обговорили на брифінгу і питання мобілізації в Запоріжжі та області, зокрема процедуру видачі повісток та їхні типи. За словами керівника Запорізького територіального центру комплектування Олександра Марущака, є три різновиди повісток для уточнення даних на проходження військово-лікарської комісії та мобілізаційне розпорядження. Перше видають тільки для уточнення актуальних даних, як от місце реєстрації та сімейний стан. Лише після цього людину можуть відправити на лікарську комісію.
Коли у нас є відповідна база даних, коли вона уточнена, ми просто викликаємо на наступний раз, якщо є необхідність, викликаємо для проходження військово-лікарської комісії. Нагадую, що всі військовозобов'язані щонайменше раз у п'ять років самостійно повинні пройти військово-лікарські комісії. Тобто тут визначити, чи людина придатна, чи, можливо, людину потрібно вже зняти з обліку.
Пошук свідків Д Т П, конфіскація контрафактних цигарок та пожежа в приватному домоволодінні. Про ці та інші події дивіться в нашому дайджесті. Загинула жінка-пішохід. В Хортицькому районі водій легковика ГАЗ скоїв наїзд на жінку. Після цього кермувальник іншого транспортного засобу переїхав її та зник з місця події. Поліція встановлює особу втікача, тривають слідчі дії. Поліція розшукує свідків жахливої Д Т П. Контрафактний товар на понад двісті тисяч гривень. В одному з торговельних кіосків Комунарського району поліцейські виявили та вилучили понад три тисячі пачок тютюнових виробів із сумнівними акцизними марками та понад сто сорок пачок без відповідного маркування. Крім того, вилучили одинадцять контрафактних електронних цигарок, а також близько тридцяти трьох тисяч гривень, отриманих в результаті незаконної діяльності. Всю партію контрафакту з іншими речовими доказами направлено на експертизи. Наразі тривають слідчі дії.
Пожежа в одному з населених пунктів Пологівського району. Рятувальники ліквідували загоряння домашніх речей на покрівлі приватного житлового будинку на площі сорок квадратних метрів. Ймовірною причиною займання стало порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електронагрівальних приладів. Внаслідок події ніхто не постраждав. Жителька Запоріжжя повідомила поліцію, що її чоловік на вулиці Агрономічній вирощує наркотичні рослини. Виїхавши на місце, інспектори знайшли в кімнаті кошик із речовиною рослинного походження та намет із рослинами, схожий на коноплі. сорокашестирічний чоловік пояснив, що все виявлене належить йому і вирощує кущі з метою власного вживання. Слідчими відкрито кримінальне провадження. В минулому банківська працівниця, тепер фотографиня. Анастасія Ракус, вимушена переселенка з Оріхова, зі свого хобі зробила справу життя. Працюючи фотографинею, має можливість не лише заробляти на життя, але й допомагати зе ес у. Історію оріхівчанки розкажуть наші журналісти.
Анастасія Ракус – вимушена переселенка з незламного Оріхова. До війни працювала у банку. Розповідає, фотографування було спочатку хобі, але саме в Запоріжжі улюблене заняття стало роботою. Цього року дівчина випускає вже другий благодійний календар на підтримку зе ес у, кошти з продажу якого йдуть на потреби військових.
Сама я приїхала з міста Оріхова ще наприкінці березня двадцять другого року. От, е, з, ну, з того дня от мешкаю в Запоріжжі. Е, вирішили, е, як так сказати, вирішила, що довго сидіти не можна, треба щось робити та допомагати. От, вирішила, що моє більше як раніше хобі може стати от, е, такою справою, яку я зможу допомагати, е, збираючи кошти. Е, в минулому році зі своєю подругою Анастасією Максимовою ми придумали, е, та відзняли перший календар, який також був благодійний.
Минулого року виданий календар із землячками-оріхівчанками. Цього ж року героями фотороботи стали військові. Красиві, мужні, а головне – справжні. Хлопці й дівчата залюбки позували для календаря у військовій формі та навіть зі спорядженням і зброєю в руках. Анастасія розповідає, найважче було домовитися про зйомку, адже герої світлин приїжджали до міста у нетривалу відпустку.
Домовлялася, е, писала їм. Це більшість там моїх знайомих або знайомі знайомих. От коли їх там вони виривались на якісь сутки додому, от я їх просила, пожалуйста, приїдьте хоч на двадцять хвилин, я швиденько і все. От тому ми так, ну, тим паче знімали без всяких прикрас, там дівчата без макіяжу були от такі, які є, ну, тому що хотілося передати, ну, справжність, от, от це, це військові наші, от такі вони і там, і тут.
На обкладинці вертеп від дітей військових. Перегорнувши календар на серпень, знайомимося з військовослужбовицею в запасі Юлією Вогник. Щоправда, вона трохи змінила зачіску. Юлія розповідає, в Оріхові навчалася, там пройшло її дитинство, адже звідти її дідусь та бабуся. Тому й вирішила підтримати проект оріхівчанки, хоч фотографуватися не любить.
Не люблю. Хороші справи теж можна робити тихо, але в даному ситуації дуже хочу підтримати організатора цього проєкту, тому що я дуже бачу, як вона до цього відноситься. А коли людина відноситься з душею, знаєте, як з дитинкою, дуже хочеться підтримати, щоб в майбутньому у неї зароджувалися якісь ще проекти. І з задоволенням я її буду підтримувати.
Олексій Палій – ще одне обличчя календаря. Власне, з нього рік і починається. Військовий представляє місяць січень. Чоловік після операції нині у відпустці. Розповідає, з Анастасією знайомі давно. Коли вона запропонувала знятися для календаря, то залюбки погодився.
Досвід цікавий, але ну, я, я, я фотограф, тому я не можу описати. Да, це незвично заходити з іншої сторони камери, але процес знайомий і зрозумілий. Це дуже класний проєкт, дуже цікавий. Важливий, не знаю, зараз, мабуть, що стосується популяризації нашого війська, мабуть, воно все важливе і немає неважливих рішень.
На жаль, не всі військові, які взяли участь в цьому фотопроекті, зможуть потримати календар в руках, адже у листопаді загинув молодий герой Тарас Мельничук. Йому назавжди лишилося двадцять дев'ять років.
От, на жаль, е, один герой з календаря не зміг е, дочекатися, е, коли він вийде. Е, Нещодавно він загинув е, при виконанні під Роботиним. От. Тому, ну, це такі, здається, цінні моменти, <laughs> мабуть. От, що, щоб, щоб люди дивились на цей календар, хочеться, щоб не забували, що за кожен свій день, який вони проживають тут, хтось там може віддати своє життя.
Коштує календар триста гривень. Виторг від його продажу планують спрямувати на потреби наших військових. Придбати календар можна через Телеграм або Вайбер за номером, який бачите на екрані. Оксана Чуприна, Олег Стригунов, телеканал М Т М.
В Запорізькій обласній бібліотеці відкрилась виставка живопису художниці Світлани Жаховської. Шанувальники образотворчого мистецтва можуть насолодитися роботами в стилі реалізму та імпресіонізму, а також отримати натхнення від кримських пейзажів. Бачив роботи мисткині і наш Вадим Сорвін.
Для запорізької художниці Світлани Жаховської виставка в обласній бібліотеці є далеко не першою. Відома мисткиня і за кордоном. Свої роботи представляла у Німеччині, Болгарії, Чорногорії та Іспанії. Авторка сотень пейзажів та портретів народилася в Одесі і з самого дитинства бачила море. А от закохалася в нього, коли подорожувала Кримом. За цей час намалювала не один пейзаж у Ялті та Гурзуфі.
Я дуже багато вагалася, що, що сюди привезти. Так, щоб це було міні-виставка і щось про мене. Я дуже люблю Крим, наш Крим, це кримський Прованс Гурзуф, це сам Гурзуф. Дуже любила я раніше їздити туди літом на свої творчі канікули, писати олією на полотнах.
Прихильників творчості пані Світлани насамперед вражає її оптимізм, який художниця передала на полотнах яскравими та теплими фарбами. Свої картини про війну «Соняшник» та «Обійми мене» авторка зобразила просто на фоні кольору хакі, проте центральні образи вселяють віру у мирне майбутнє.
Це наша давній друг нашої, нашого відділу, нашої бібліотеки. Перші її виставки ми відкривали десь на початку двохтисячних. В неї дуже оптимістичний, дуже яскравий, дуже такий приємний живопис, що зараз нам хочеться в ці такі тяжкі часи, хочеться підняти настрій нашим людям.
Художниця одночасно і картини пише, і проводить заняття у власній студії. Розповідає, в моменти, коли настає емоційне вигорання та втома, найбільше допомагають прогулянки на природі та перенесення краси навколишнього світу на полотно.
В наш час завжди треба якось знаходити позитив, знаходити яскраві емоції і якось себе гармонізувати. Моя студія, арт-школа «Гармонія», вона так і має назву «Гармонія». Це коли ти себе гармонізуєш і всі мінуси ти урівнюєш з плюсами, тобі буде зручно, і це, це при цьому приходить натхнення.
Головна мрія мисткині – якомога скоріший мир та перемога України над загарбниками, аби знову зобразити на своїх картинах неперевершено яскравий український Крим. Вадим Совін, Роман Котляр, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі М Т М.